На Великоберезнянщині у лісі поблизу села Лубня вночі під час полювання застрелили майора поліції. Трагедія трапилася у прикордонній зоні на українсько-польському кордоні, до того ж на території Ужанського національного природного парку. Особу вбивці правоохоронця встановлено – це депутат районної ради. Він сам викликав поліцію на місце надзвичайної події.
Головне управління Національної поліції в Закарпатській області зініціювало внутрішню службову перевірку за даним фактом, і всі обставини інциденту з'ясуються після її завершення. Варто зауважити, що працівник не перебував при виконанні. Під час перебування слідчої оперативної групи на території національного парку було виявлено площадки для імовірного полювання. Питання до керівників національного парку, з якою метою ці площадки були встановлені на території національного парку, хто їх встановив, а також чому в'їзд у заказник був відкритим без будь-яких обмежень.
Дозволи на зброю у фігурантів справи були. За фактом надзвичайної події розпочато два кримінальних провадження – за вбивство через необережність та браконьєрство у заповідній зоні. Вирішується питання про обрання фігуранту справи міри запобіжного заходу. Зброю вилучено. Слідство разом із Нацполіцією контролює прокуратура області.
Наразі слідчим управлінням Нацполіції в області розпочато два кримінальних провадження. Це за частиною першої статті сто дев'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Вбивство з необережності», а також за статтею двісті сорок восьмою це незаконне полювання. На даний час встановлюються всі причетні до цього особи, і прокуратурою, і правоохоронними органами буде дана жорстка оцінка діяльності або бездіяльності всіх посадових і службових осіб, що призвело до вказаної ситуації. Тобто, чому був вільний доступ до парка Ужанського, в якому було, було це незаконне полювання, яким чином мисливці мали доступ до лінії прикордонної смуги, в принципі, в межах якої і сталася ця трагедія. А також на даний час призначено ряд експертиз – судово-медичну, балістичну експертизу, інші експертизи. Санкцією цих статей передбачено покарання до п'яти років позбавлення волі в разі доведення вини підсудного. Прокуратура здійснює процесуальне керівництво у цьому кримінальному провадженні, надаємо слідчим вказівки в цьому провадженні, і прокурор області взяв на особистий контроль хід даного провадження.